Христос Воскрес! Вітаю зі святом Великодня своїх вчителів та З С У. Нехай світле Воскресіння Христове наповнить ваші серця любов'ю та милосердям. У цей важкий період боротьби за нашу країну ми мусимо не тільки захищатися від ворога, але й підтримувати один одного. Бажаю вам знайти в собі сили духу, всеосяжності любові, мудрості в прийняття відповідальних рішень та непохитності віри. І це найбільше свідчення перемоги життя над смертю і світла над темрявою. Бажаю перемоги і миру, спокою і щастя вам і вашим близьким. Слава Україні!
Вітаю вас, Збройні Сили е, України. Дякую вам за те, що ви віддали е, безсонні ночі, за те, щоб я і мої рідні та друзі були у безпеці. Бажаю вам щастя та здоров'я, е, та й всього вам найкращого вам та вашим е, родинам. Е, Слава Україні! Героям слава! Е, З Великоднем!
Зі світлим святом Великоднім! Нехай Господь принесе миру до нашої батьківщини.
Великоднем, побажати вам щастя, здоров'я та усього найкращого. На жаль, цю Пасху ми повинні зустрічати в не найкращих обставинах для нашої країни під час війни. Але ми, українці, ми вистоїмо, ми витримаємо. Тому що ми не були ще поборені ніколи. Боріться, хлопці, поборете. З вами Бог, з вами правда, з вами сила. Слава Україні! Дякую вам за все.
Радісних великодніх свят, любові, щастя, добра, миру та перемоги нашій Україні!
Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Все, що є домашнє. Буячки, морков, перець, качани, буячки, морков, огурчики, буячки, морков, перець, часники, буячки, морков, помідорчики, приготування м'яса.